Стоїть на варті наш воїн міцний, з любов'ю в серці, у думці ясній. Він боронить наш край від біди, щоб діти сміялись, цвіли сади. У полі, в окопі, вночі, вдень горить у серці вогонь пісень. За рідну землю, за кожен дім він стане стіною, незламним, як дим. Дякуємо вам, воїни ЗСУ, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна.
Захисники і захисниці України, у цей святковий день прийміть нашу щиру подяку за вашу відвагу і самовідданість. Нехай ваша сила та мужність надихає нас усіх, а мир та добробут завжди панують у наших домівках.
Солдате воїн-захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Вклонимось щиро усі до землі за те, що ми вільні, живемо у добрі. Ви наша гордість, ви наша сила, нехай береже вас Господь єдиний.
Я дякую захиснику, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку Україну.
Я помолюсь за тебе, мій захиснику, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Дорогий захиснику, ти щодня ризикуєш життям заради нашої свободи та безпеки. І це не залишає байдужим жодного з нас. Бажаю тобі сили та витривалості в усіх твоїх зусиллях. Нехай віра у перемогу завжди буде твоїм компасом, а підтримка близьких – міцним тилом.
Вклонимось щиро усі до землі за те, що ми вільні, живемо у добрі. Ви наша гордість, ви наша сила, нехай береже вас Господь єдиний. Дякуєм вам за любов і відвагу, за те, що тримаєте долю і Стяги, ваш подвиг у серці навіки живе, нехай вас Господь від біди збереже.
Тобі я дякую, захиснику, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ти борешся за наше майбуття, а я до сліз пишаюся тобою. Горжуся так, що серце завмирає, і я ледве вимовляю ці слова. Не тільки в мене лиш душа ридає, ти знаєш, з нами плачуть небеса.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Я від імені 11-Б класу хочу подякувати нашим захисникам та захисницям України за те, що ми маємо мирне небо над головою, за тихі ночі, щоб ми мали змогу прийти до нашого ліцею та здобувати знання заради нашої рідної неньки України.
Вам, воїни ЗСУ, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна. Дякуємо вам за дороги і поле, за спокій у серці, за сонце і волю. Ви сила народу, ви світла душа, нехай буде з вами молитва свята.